Давайте одразу ще чуть порефакторимо. Оце винесемо в окрему функцію. Я вам розкажу про таку комбінацію клавіш, як Option Command M, або, напевно, на Windows попробуйте Shift Ctrl M або Alt Ctrl M, як мітла. Ця комбінація клавіш для вас створить функцію і одразу винесе туди цей блок. От я зараз тільки, бачите, я виділив все, що хочу винести в окрему функцію. А я хочу, наприклад, створити функцію для цього, назвати її calculate. Бо тут якраз фактично відбувається підрахунок наших даних. Виділив все, що треба перенести в іншу функцію. В себе на маці натискаю Option Command M, на Windows пробуйте щось інше. І називаю calculate. Порахувати. Одразу Android Studio прорахувала, що, ну, щоб відбулося підрахунок, треба туди передати знову ж таки binding. За це не переживайте, вона за вас передасть. А, більше того, ні, вона створить вам extension function. Так. Ще один спосіб. Є. Винесли в окрему функцію. Дивіться, я не знаю, чи я розказував про extension function в Kotlin. Як ні, то ще розкажу, але розкажу зараз. Дивіться, що означає оце, що перед тим, як викликати calculate, ми написали якийсь тип і крапка. Ось певний тип, binding і крапка. Після того назву функції. Це означає, що тепер до усіх змінних типу Activity Main Binding, коли я зможу викликати функцію calculate. Ось так, дивіться, binding.calculate. Хоча сам по собі binding не має такої функції, але я розширив цей тип можливістю додавати функції тепер до нього. От. Хоча, якщо ви хочете, ну, не хочете зараз використовувати extension function або не до кінця розумієте, що воно таке, то можете створити звичайну функцію, забрати ось цей приставку, але на вхід вам доведеться передати, ну, як мінімум, result text view. Правильно? Тому що, бачите, помилка, нам потрібен він, тому що в тій же функції ми рахуємо і відображаємо. Тому передаю text view, вхідний параметр. Ось так є. І там, де викликаю, я хочу передати result text view. Є, передав. Бачите? І так буде працювати.
Добре, тепер ми трошки прикрасили код, розбили його на логічні блоки. Є onCreate, onCreate викликає setListeners. SetListeners підключає всі слухачі до кожної кнопки, і в тому числі слухач для кнопки дорівнює. І тут, в свою чергу, коли користувач натискає дорівнює, викликається функція calculate. Ми туди передаємо text view для того, щоб відобразити результат. І функція calculate нам рахує, перевіряє try catch. Якщо все окей, тоді підрахований результат виводить на екран з допомогою text view нашого. Давайте закомітимося. Command K. Все додаю. І назву fixed binding або fixed with binding. І також created functions. Ну, що я створив додаткові функції. Закомітився. Є. Готово.